Важлива не лише медична допомога, але й умови, в яких її отримують. Для українських захисників та захисниць відремонтували та оновили реабілітаційне відділення. Відтак п'ять тематичних палат відкрили у одному з медзакладів на Львівщині.
Це відкриття оновленої частини реабілітаційного відділення, на базі якого в середньому в рік проходить лікування біля п'ятисот наших пацієнтів, тільки в одному відділенні. Ми маємо чотири різних реабілітаційних відділення: фізична реабілітація, психологічна реабілітація. І це одна з частин тут відремонтовано.
Приємно вражена такими оновленнями пацієнтка цього відділення Дар'я. За шість років вона побувала в найгарячіших точках на сході України, де не завжди знаходилась в найкращих умовах.
Я тут буквально тільки подала документи, умови чудові, то, ну, на мою думку, дуже важливо. Особливо, коли військовий приїжджає звідти, у нього там будь-яка травма пов'язана або з захистом, або, мабуть, якщо це десь тут сталося, то такі умови, ну, вони впливають на покращення здоров'я. Тим паче, що ті умови, в яких знаходяться військові там, вони не завжди самі кращі. Я бачу, тут і книги є, і, ну, стиль то взагалі супер. Він зараз в тему.
До слова, кожна з оновлених палат має тематичні мурали на стінах, санвузли, необхідне технічне оснащення, побутову техніку, холодильники, телевізори, засоби гігієни тощо.
Поступають, звичайно, з різними пораненнями, і не тільки військовослужбовці евакуйовані, і це поранення, осколкові поранення, це міновибухові травми, це контузії. Психологічний стан так само їхній, їхній є різний, і вони всі потребують, звичайно, психологічної допомоги, окрім фізичної реабілітації, так само в закладі ми займаємося і психологічною допомогою.
Зазначимо, що у відділенні є десять палат. Наразі оновлено лише п'ять, в яких може знаходитись вісімнадцять пацієнтів. Надалі планують відремонтувати другу частину. Додамо, що облаштувати їх допомогли небайдужі меценати та благодійники.
Плануємо до кінця року, звичайно, зробити і другу частину палат. Сподіваємося, що підтримують, долучаться інші бізнесмени, які так чи інакше вже підтримують Україну в різній формі. І ми теж просимо в різній формі підтримати цю ініціативу. І потім, формуючи такий другий етап проекту, це профорієнтаційна робота, щоб хлопці могли змінити професію, якщо їм це потрібно. І навіть хочемо взяти на себе десь такий маленький обов'язок, допомогти їм знайти нові робочі місця.
Зазначимо, що у вже завершеному відділенні зможуть отримувати допомогу півсотні українських захисників. Перший етап проєкту обійшовся майже у один мільйон гривень. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.